Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні ми піднімемо АМБЕР в соло ШД на двадцять п'ятий ранг в Бравл Старс. Перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно і ви дуже сильно мотивуєте мене знімати більше подібного контенту для вас.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Думаю, що справді лайк, підпис... поставити лайк, підписатися на канал можна навіть за те, що я піднімаю АМБЕР на карті, де вона взагалі не підходить, а іменно вторження на острів. Ця карта доволі олдова, я пам'ятаю, її вона ще була колись, роки, роки, років десь два назад. Ем, до речі, АМБЕР я апнув ще на десяту силу. Потрібно було ось ця снаряга, вона дуже сильно допомагає від всяких едгарів, які скачуть на тебе. Все-таки, коли ти їх сповільнюєш, шанси втекти в тебе набагато більші. Далі, заходіть в мій клуб, хто хоче, ми ось кікнули кількох людей, ми, точніше я. Ем, ну і, до речі, хочу сказати, що, можливо, бан Тім Реда я теж на днях, не на днях, можливо, під вечір сьогодні кікну, бо п'ять днів це вже, ну, багато об'єктивно, а в КВ грати треба. Тому, пацани, грайте в КВ. Ну і покажу мій профіль, це, по ідеї, мій п'ятдесятий двадцять п'ятий ранг, якщо я не помиляюся, хоча можу і помилятися. До речі, народ, я забув озвучити, бо монтував відос дуже швиденько, іменно шосту частину, там, де я апнув п'ять тисяч кубків першою силою. Коротше, пацани, продовження вийде тоді, коли на цьому, на тому відео наберете п'ятдесят лайків. Ось так, в принципі, ви на попередньому набрали і вийшло продовження. Тепер набираєте ще раз п'ятдесят лайків вже на цьому, на тому відео, і знову виходить продовження. Е, до речі, я вас, можливо, зараз розчарую, але це правда, АМБЕР я піднімав в кущах. Е, в соло ШД я постійно сідав ось в такі кущі і спокійно собі займав топ чотири мінімум. Фейлів майже не було, але я включив запис, так, це вже другий дубль, і сильно в себе повірив. Лишалася одна каточка, і я провозився хвилин двадцять, потім був телефон гарячий, мусив, щоб хоча б чуть-чуть відпочив, бо інакше могло бути як в ролику, зі сорок, як в ролику тому про сорок, де було сорок хвилин, чемпіонат, там і озвучка пропадала, і картинка зависала, бо телефон був дуже гарячий, тому мусив хоча б на десять хвилин його відложити, він вистиг. І зараз для вас записую. Ну, приблизно ось так каточки проходили, і навіть топ один тут брав, чесно, з кущів. Ну, просто щастило, не можу сказати, що там супер скілом витащував.
Ну і об'єктивно, Амбер не найкращий перс, якого можна підняти на двадцять п'ятий ранг, на мою думку, але вона непоганий бравлер. Ну і карту, яку я вам можу рекомендувати, це Політ фантазій. Не сто відсотків я на ній не грав на Амбер, але вроді би норм. Е, народ, прикольно, що зі мною наблюдають, але бажано дивіться відео, тому що потім відео вам дивитися буде неінтересно. Невже вони всі затімили? Я просто боюсь, що вони зараз Шеллі буде шукати. Проблема в тому, що Шеллі і Тара в тімі, і скоріше за все, що зараз вони будуть шукати мене. Де, де Тара? Де Тара? А Тара отута. Добре, не вийшло. Ну, таке. Окей. Окей, це топ три. Зараз треба мінімум топ два, і це буде ще один двадцять п'ятий ранг, піднятий мною в соло ШД в Бравл Старс. Фух. Я, до речі, сьогодні цілий день кидав пости в Т Г, що ось Амбер там шістсот, шістсот щось вісімдесят кубків, потім кидав пост, що сімсот, потім кидав ще сімсот двадцять вроді би. То й зайдіть в Телеграм, будете знати, що я зараз роблю, кого я піднімаю, скільки я на це трачу часу і так далі. Амбер я вже сумарно піднімаю, ну, щоб не збрехати, годин шість, можливо сім. Тобто без, ну, з переривами, але все докупи годин шість-сім. Мені вже не подобається каточка, тут є Шеллі, яка крутиться, і нас вже четверо вроді як затімилося. Я би собі хотів полегенько добивати ульт, але там п'ятибаночна Шеллі зліва. Так, ось я ще чуть промив Шеллі. Тепер нехай відхилиться. І я собі донаб'ю ульт. <clears throat> Жесть. Для чого так робити? Сорі, народ, якщо хтось дивиться в наушниках. Секунду, мушу відкашлянути, буде важко говорити. <clears throat> Не знаю, я щось прихворів, говорити чесно важко. Сьогодні був такий стимул запустити стрім, знову ж таки був настрій, але, ну, на жаль, не запускається в мене стрімчик, щось з Омлет Аркади, а через іншу прогу я запускати не хочу. А через саму, через сам YouTube я не знаю, як запустити без вебки і щоб була тільки каточка. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, буде дуже інтересно почитати, надіюсь, ви мені допоможете. Можливо, хтось знає. Повезло, народ, зараз просто такі емоції були, що я Шеллі виніс. Скільки ж мені сильно повезло, але тепер я маю набитий ульт. Проблема тільки в тому, що мене вже разів чотири виносили бази, через те, як вони біжать там по центру, то з гаджета мене видно. Це проблема. Я прибіжу, напевно, сюди, тут спалю.
Я, я не знаю, довіряти Прімо таке собі, але баночку я би хотів забрати. Мені страшно через нього пройти. Забрала Шеллі. Забрала Шеллі. Е, Прімо, не знаю, чи просто бомбить на Шеллі, чи хоче, щоб я по ній стріляв, не знаю. Ну, Прімо ж вроді би нормальний чилік. Е, з ними було добре тімитися, але ще й дев'ятибаночна Шеллі, яка зарішає. Подивимося, що з цього вийде. Я поки сиджу в кущах. Я поки сиджу. Він мене зараз буде крисити, напевно. Певно, він мене буде крисити. І там Шеллі, і вона біжить за нами. І вона починає... Ой. Я нечайно. Це погано. Куда ти мене викинув? Для чого, хлопе, для чого? Ну все, це мінімум топ шість. Це топ п'ять, це вже не так добре. Добре, якщо раз Шеллі крутиться, то я думаю, до неї можна і вийти навіть. А, ну понятно. Е, я чому сказав навіть вийти, тому що, ну, надіявся, можливо, точно затімиться, можливо, там подарує топ два, бажано в ідеалі. Ну, але окей, так теж непогано. І вже відео знову сім хвилин. От тільки включаю запис, все йде через одне місце. Бо я стараюся з вами говорити і стараюся сильно в кущах не сидіти, але зараз я проведу прям всю каточку в кущах, залутаю першу баночку, мене рідко в такий час виносять, але тут є дві баночки, сильна спокуса їх залутати. Ось, залутає сран... Але, до речі, Мортіса я виношу через те, що маю крутий гаджет. То саме із, Ген... із Едгарами. Так, давайте я прибіжу сюди. О, тут покої, є з ким потімитись. Давайте я чекну кущі. Окей, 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 окей. Зараз я чуть наб'ю на, на поку ульту. Нехай він тепер швиденько відхилиться. Кину ось такий спрей. Е, так, спрей. Ой, там є Бібі. Не знаю, наскільки можна вірити Бібі, але я набив собі ульт. Я набив собі ульт і ще б хотів, щоб Бібі набила ульт. Але це ризиковано. Чесно, одна з самих більших криз в ШД це Бібі. Вона набиває ульт і потім вже все. Потім вона тебе типу, може відкинути і добити ультом. Це дуже обідно. Е, так, там є Шеллі. Ще одна Шеллі винесла Пріму. П'ять бравлерів і дві Шеллі. Я чому ставлю на паузу, тому що потім монтажі вирізати не хочу, мушу відкашлятися. Не знаю, чи вже казав, захворів, коротше. Я там десь є Шеллі, я так підозрюю, не знаю точно, де вона є. Вона є там, вона є там. І в неї не сама вигідна позиція, скоріше за все, що її будуть шанси винести. Але не знаю навіть. Я б хотів взяти топ один або принаймні топ два. Бажано. Так, все, втікаємо, там, думаю... А, це... Ну, Поко криса. Круто.
Він же не вийде звідси. Принаймні з тої сторони. Тобто мені треба просто чекати цю сторону. І для нього це кінець. Ну як кінець? Він, звісно, може ще вижити, але шанси, ну це так, добре, топ один, пацани, це те, на що я так довго чекав. Круто, ось такі каточки, як бачите, я постійно крисив, але в кінці зміг взяти топ один. Кодове слово на сьогодні буде Шеллі. Тепер дивіться, що ми робимо. Тепер ми беремо топ три, і це двадцять п'ятий ранг на Амбер. Народ, у мене була каточка де сім Шеллі, а тут Шеллі, якщо не помиляюся, шість. Або п'ять, але скоріше всього, що шість. Тут треба вже, типу, ховатися, тому що шанси, що я зможу вижити на такій карті, коло нуля. Але треба її, треба допомогти Шеллі. Все, окей. Одну Шеллі ми винесли, далі є ще Джин, але Шеллі довіряти таке собі. І тімиться з нею теж. Але мені було би добре мати в тімейтах одну Шеллі, але явно не таку. Так, там, мені здається, Джин був, який би... Угу, поняв, прийняв. Так, вже топ шість, я би хотів відійти якісь кущики, але поки посиджу просто тут. Так, ще досі живий Джин, який сумніваюся, що довго проживе. Знову та Шеллі, як ти мене знову знайшла, га? В неї залагало, і я її виніс, це добре. Це добре, але ризикувати далі я не хочу. Я не хочу, я би хотів допомогти нашому другу Джину. Хоча Джину вже я ніяк не допоможу, але можу хоча б зайняти... Давай, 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 давай. топ три, пацани, пацани. Це вже двадцять п'ятий ранг на Амбер, пацани. Це дуже круто, але все-таки. Все-таки я не здаюся і хочу взяти топ один. Зараз покажу. Є такі каточки, є шанси. Так, десять хвилин ролик, це в принципі норм. Це в принципі норм. Що ми з тобою будемо робити? Як її винести? Треба подумати. Треба насамперед набити ульт. А щоб набити ульт, треба десь розлити мастило або топливо, не знаю, як воно там точно називається. І набрати собі швиденько ульт на тому топливі. Угу, молодець, Ден, молодець. Добре, топ два, тим не менш. Це ще один двадцять п'ятий ранг, піднятий мною в соло ШД в Бравл Старс. І плюс сорок блінків. Народ, дякую кожному з вас, що ви додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно, що в мене така хороша аудиторія, яка ставить лайки, підписується, підписується на канал, нажимає на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!